Усім привіт! У нас зацвіла абрикоса, а це значить, що саме час робити її обробіток. Якщо інші дерева ми обробляємо під час того, як розкривається брунька, виходить вона із своєї шкарлупки, я пізніше покажу, то абрикосу потрібно обробляти, коли десь 30% цвіту на ній вже є. Отака у нас красуня. От такі бруньки. Це вже і пізнувато, їх можна і ще раніше, як тільки-тільки оця шкарлупка тріснула, можна починати обробіток. Дві абрикоси я не обрізала, я тільки вам показувала, як я обрізала одну абрикосу. Чоловік подарував мені акумуляторний оприскувач, він побачив, як я сильно мучаюся. Подивіться, це ця абрикоска, вона була обрізана і оброблена бордоською сумішю. Отакий красунчик у нас, це просто чудо техніки. Не жалійте грошей, якщо у вас великий сад, купляйте, дуже полегшить вам вашу працю. Дуже не знімала вам, як обробляла бордоською сумішю дерева. У мене був маленький оприскувач, старенький, там полопалися трубочки, і мені було дуже важко, він постійно забивався, хоча я познімала всі фільтри для облегшення, щоб оця густа суміш краще проходила, але все одно в мене нічого не вийшло. То в нас було дуже холодно, я побоялася на початку березня обробляти, а вже в кінці різко пішло тепло і за пару днів бруньки почали відкриватися, тому трьохвідсотковою не обробляла, а зробила десь 1,5-2%. Потім уже по зеленому листу обробила, ну, коли брунька відкрилася, обробила хорусом і актарою. По одному пакетику того й того додала на 10 літрів і оприскала дерева. Абрикоса зацвіла приблизно вчора, я обробила її хорусом. Також можна обробляти Магнікур Сенсейшн, отакий пакетик. Він також розводиться 3,5 мг тут на 10 літрів води. І захист від шкідників можна додати Прованто Вернал. Це використовується під час цвітіння від моніліозу. Ну, я обробила всі свої дерева і кущі, смородину, ожину, за допомогою хорусу і актари. Уже коли відцвітеться, тоді добавлю ще ці препарати і трішки ближче покажу вам цю красу. Бджілки невпинно трудяться, вітром їх, звісно, зносить, але вони, не покладаючи рук, збирають пилок і опиляють наші квіточки. Надіємося, хоч цього року спробуємо хоч пару абрикос, тому що років 6 ми їх уже не їли. Вітер ці дні просто неймовірний. Всі пропорції, як розводити і хорус, і актару, я укажу в описі під відео. Завжди дякую, що ви були з нами, і до нових зустрічей!